Привіт, мої хороші! Отже, знову ми займаємося всякою ерундою, всякою мелочю. Треба нам все ж таки нарешті зробити хоч які-небудь дверцята з дерева ми зіб'ємо. У нас залишився брус 50-й. Ми з нього зробимо раму, з дошки, яка у нас залишилась стара від опалубки, заб'ємо їх і зробимо такі імітацію дверей, бо набридло насправді знімати це по ОСБ постійно. Так, і оскільки у нас зима вже зовсім не зима, сніжок був один день, він зійшов. І тепер у нас страшне болото, а у нас там ще й глина суцільна, тому навіть підійти до будинку дуже важко. Отже, тому ми ще хочемо зробити декілька містків з дерева. У нас є стара дошка з даху, от ми її пустимо на це все. Отака от дошка у нас є. Це стара дошка з даху. Коли міняли в цьому будинку покрівлю, вона залишилася, валяється без діла, тож ми знайдемо для неї діло.
Dust on boots, sun's high. On this endless road we try. With fields of dreams we strive. In this ranch work road of life. Feel the way, right tonight. In the glow our spirits fly. Ranch work road, wild in heart. Every step a brand new start. Sweat and grit, the day ties, turning dust into the sky.
Так, ну що, тримай. Трошки притримай. Без ентузіазму.
Так, гарненько.
Ну, в деяких місцях тут. Ну, просто що сама але воно приляже тоді.
Ну, це все одно краще, ніж оці, да, бугри. Вона ляже добре. Окей. <laughs> Тепер ти весь в тирсі.
Ну, да, багато шматків.
With the wind our hopes collide. In this ranch work road of life. Feel the way, right tonight. In the glow our spirits fly.
Ranch Work Road, wild in heart, every step a brand new start.
Тримає?
Да, тільки треба добивати. Невже така плотна древесина, що не може добити.
Ага. Ну, їх видно так, що в принципі нормально.
Головне не наступай тоді.
Угу.
О, файно, блядь.
<laughs> Нормально.
А,
Так. Тримається. До речі, тут краще трошки.
ну воно від деревини залежить.
Ага.
Все одно проще, ніж вручну, правильно?
Та, звісно. Тримається. Ніби так.
Угу.
Through the storms we remain, strength in hands, never in vain. Nature's call, where shadows roam, on this road we find our home. Feel the way, right tonight.
Ну, і наскільки це швидше, ніж шуруповертом?
Та, звісно. <laughs> Бачу, все, він просто все зігнувся тут.
Да, один. Ага.
Так, окей.
Будемо надіятися, будуть держатися.
Два мостика є. Ну, отут, да, посередині.
Ну, на землю стане.
Ну, да.
Вирівняється.
Ну, тут бо воно погано просто дістає, да, то воно і тут цей. Гей, ти! Я бачу, ти натрапив на наше відео. Обов'язково постав свій коментар, постав лайк та підписуйся. Далі буде.
I've got a dream tonight, building walls in the moonlight. Brick by brick, step by step, a home that feels just right. Oh, we're stacking our hopes high against the canvas of the sky. With our hands, we'll make it real, a place where dreams never ever die. In this heart, a foundation Every beam has a story it hides. Together we'll shape our world with love and a few goodbyes.
Знаєш, якби різати було адекватно, да, то там
Oh, we're stacking our hopes high against the canvas of the sky. With our hands, we'll make it real, a place where dreams never die. Nights are long, but hearts are strong, building something.
Он, да, хвостик. Це щоб, да, були ще великі скоби, можна було по бокам. Так.
Ну, я попробую ударить, конечно.
Ну, спробуй.
А.
А, один в один вийшло, да?
Да.
<laughs>
Він воно пішов, бачиш куди? Ей.
Ну, можна ще спробувати все-таки цими скобами, типу, отут поприбивати, ну, воно тримається ж.
Воно б'є, отак воно б'є, да. О.
О, вони там глибоко-глибоко. Да, вони не такі широкі, як хотілося би, але, в принципі, має додати надійності трошки.
Зараз покажу.
А другий гвоздь у нас тут, коротше, не вийшло. О, така у нас рамка під двері. Ну і треба тільки досками його зашити, плівкою закрити, щоб воно не розмокало і не затікало. З дверима, як не крути, все ж таки буде набагато краще, хоча б такими, бо то нещасне ОСБ, яке ми постійно знімаємо, одягаємо, мені вже шкода просто сам каркас, куди воно постійно оце шурупами.
Ого. Занадто довгий.
Так. Ну, тут же може плоскогубцями спробувати. Є.
Сила яка удару, да, у цієї штуки.
А? Здоровенний. Це у нас 80-ті.
That's lifelong. Through the storms, we'll be okay. In our home where we'll belong.
Here we stand, dreams aligned. In every corner, solace we'll find. Built with love, a home divine, where our hearts are intertwined.
Трошки переборщила на міліметрик, буквально. Все, знявся. Ну і шляпки <laughs> повідрізалися. Ну і ладно, фіг з ним. Зато такий гарний зріз вообще. Все. Веземо наші здобутки на ділянку. Двері і помости. Помости приміряємо, подивимося, чи треба ще робити, чи не треба. Чи і так піде, в принципі. Отже, поклали ми містки. Виглядає це ось так. На всю довжину нам не вистачило, треба буде робити третій. Там в самому початку треба буде покласти, але там незручно, бо там йде під нахилом, тому треба буде подумати, можливо, щось підставити. А тут, в принципі, вже йде пісок, то воно не так страшно. Ну, але може все ж таки зробимо ще один. Подивимось. Ну, це, звісно, набагато краще, ніж та глина, бо сюди пройти нормально було неможливо.
Так, у нас ще розетка. Все.
Ага.
Да.
Купили нарешті другу гірлянду на перший поверх. Ось цю з лампочками. Буде гарнюня.
Зараз буде світло.
Ну, а де від неї ця бумажка?
Зараз даю.
А. Якщо раптом кому цікаво, що це за гірлянда. Ага, через кулак погано видно.
Там на каналі світло буде.
Ось така це штука. Брала ми її в Епіцентрі, а там 800 з лишнім гривень. По інтернетах вона, в принципі, такою самою ціною, тому шукати десь інде не дуже нам допомогло. <laughs> Тому чіпляємо.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Так, лампочки вкручені. Не знаю, не впевнена, що там видно, де вони, господі. Отут ось Да, якось так. Воно як якось цю стрічку я чіпляла. Так ми прицепили цю штуку. Так, зараз я вимикаю ліхтарі. Саша пішов вмикати світло і подивимось, наскільки тут буде гарненько. Так, чекаємо. Уху! Да буде світло! Клас! Та ти ж диви, яка гарна штука. Як тут тепер яскраво, як тут тепер все видно, нормально, адекватно.
Так. І тепер ліхтарі можна використовувати просто для підсвітлення.
Як і на другому. Так, ліхтарі тепер, да, якщо треба щось підсвітити буквально там. В ванні, мабуть, зараз саме темне місце у нас виходить.
Ага.
І все. А так гарнюня. Клас. Ох, як же ми намучились з цими дверима. Це була просто катастрофа якась. Але, в принципі, ми їх поставили не так, як ми планували, не так, як ми хотіли, але вони туди влізли. Треба буде дещо трошки ще підлампічити, але у нас будуть двері, через які ми зможемо ходити. Звісно ж, камера сіла в самий непотрібний момент, і вона не зняла те, як саме ми їх встановлювали, але насправді і добре, що не зняла. Це було дуже важко і просто жесть. Ми її клейоночкою знову затягнули. Ось так от. Довелося нам їх ставити сюди, ближче всередину. Ми хотіли їх максимально на вулицю, щоб вони відчинялись також на вулицю. Але в чому заключалася сама велика проблема? Це їх закріпити, повісити.
Для того, щоб їх закріпити, їх треба було відчинити і потім вже присверлювати. І це просто нереально. Чому? Тому що тут яма. Ну, як їх в цю сторону відкрити і стояти тримати, так, щоб можна було отут їх причепити. Ми намагалися, чесно, ми старалися, ми пробували, але у нас ніфіга не вийшло, тому ми плюнули, причепили їх таким чином. Просто нам треба купити інші тепер ці петельки для замка навісного. І треба буде просто один буде, виходить, на дверях, один буде тут, і тут замочком, оп, і все. І воно буде нормас. Ми, звісно, купили прикольну, симпатичну таку штучку для дверей, але тепер воно всередині. З цієї сторони треба теж їх зараз обтягнути клійонкою, щоб воно там мені не заважало, і буде нормас все. Трошки вони там знизу їлозять, чуть-чуточку буквально, але відчиняються, і фіг з ними, бо ми занадто сильно намучились. Жах.
A few moments later.
Треба їх переробити, бо треба їх перевернути на іншою стороною, лицьовою, щоб вони були на вулиці. Тоді, ну, якраз вони будуть зашиті, і тоді буде набагато краще. Тому ще трошечки роботи. Дякую всім, хто натрапив на наше відео, додивився до цього моменту, та особливо тим, хто додивиться до самого кінця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, приходьте до наших соціальних мереж. Підтримайте нас донатом, адже тільки завдяки вам ми можемо розвиватися та покращувати наш контент. Тож побачимось, всі необхідні посилання будуть в описі.
Якщо навколо затягнуло синівою, значить на стакан ти присів з головою. Якщо навколо пахне голубізною, добре придивися, хто під руку з тобою. Якщо над головою колір рожевий, значить ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре. Якщо навколо все засипано білим, то може бути крейдою, а може і снігом. Якщо куди не глянь, все темне і чорне, значить ти заснув, а завтра буде добре.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш? Ти сам намалюєш. Хіба що намалюєш? Ти сам намалюєш. Хіба що намалюєш?
І вони будуть у нас зачинятися на замочок. Ну що, дверцята наші готові. Ось так вони з вулиці виглядають. Зсередини тут, мабуть, зараз сильно темно, але тут просто каркас сам. І це ми підставили, бо шурупи наскрізь просверлювали дошку. Двері ми переставили. Знову ж таки, не вийшло поставити їх максимально на вулицю, бо це незручно банально, як я вже казала, але ми їх перевернули, щоб вони все ж таки оцим лицем, як ми і планували, були на вулицю. Думали, що крючки, які ми взяли для замку, нам не підійдуть, але, в принципі, потім додумали, що все правильно. <laughs> Ось з однієї сторони ось ця штучка якраз. Отака. І ось вона собі сюди зачиняється. Знайшли також ручку стару, не потрібно, сюди її зробили, бо щоб з вулиці нормально закрити, треба потягнути на себе двері, і тоді буде зручно. Я її пофарбувала балончиком, на що, щоб вона просто не так сильно виділялася. Бо двері чорні, а вона буде тут прямо сяяти, щоб нікому <clears throat> очі не впадало. <laughs> Так буде трохи спокійніше. Тож нарешті ми з дверима, тепер нам не потрібно знімати зі стіни ту ОСБ. Тож ми собі спокійно прийшли з ключиками, відкрили замочок, відкрили дверцята і все, і готово. Треба буде ще тільки ручку зсередини зробити також. І оцю таку штучку, яка засувний оцей замочок теж повісити, нехай буде, якщо ми тут будемо працювати, ми щоб її вітром там не відкривали, ми собі на засувний замочок, оп, і готово. Так що тепер нарешті ми живемо як люди, у нас є двері.
Перші ключі від будинку. Ось так двері наші виглядають. Звісно, мені розповідають, що робити сусідські собаки. Без них ніяк, тому вибачайте. Вони мене будуть, можливо, перекрикувати. Ось так от виглядають наші дверцята. Якщо спитається, чи страшно нам ходити по цій драбині, ну, трошки страшнувато так, згодна. <laughs> Робили ми цю драбину ще на самому початку, коли робили наш підвал. Потім, коли нам збирали вже каркас, хлопці її використовували. Хлопці там були хороші, великі. <laughs> Трошки драбина їх не витримала, звісно. Тому у нас в планах ще зробити нову драбину, більш зручну, тому що тут виходить занадто, ну, маленький проміжок між драбинками самими, і трошки незручно ходити, постійно хочеться вище ногу поставити. Тому треба її трошки переробити, ну, нову взагалі треба буде зробити, трошки по-іншому, щоб було зручніше. І буде вообще шикарда. Взагалі ідеально, ідеально було б, якщо б ми зробили собі міст від дороги якраз сюди, і тут вже драбину. Це було взагалі ідеально, але тут прям реально треба будувати міст. <laughs> Ну, таке, це ми вже навряд чи зможемо зробити, але, ну, то таке. Мало ли, що нам там в голову далі прийде. Якось так. Двері є, помости є. Чудово. Хочемо заздалегідь вас привітати з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом, хто б коли його не святкував. Гарних вам вихідних, гарних вам свят. Обов'язково побалуйте себе, звісно, задонатьте на ЗСУ, адже тільки завдяки їм ви сьогодні можете святкувати ці свята вдома. Тому всім гарних свят, побачимось!